Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І, як я вже обіцяла, хочу вам показати сьогодні дві маленькі міні-орхідейки, які розцвіли буквально ось, ну я б сказала, на протязі двох тижнів почав розпускатися коханець, LOVER. Якщо пам'ятаєте, ось така гарненька гілочка в нього, вже п'ять квіточок розпустилися. І ми маємо ще ось тут дві бокові такі галузки, які теж дадуть нам квіточки і будуть такі от гарні, маленькі, цікаві метелики. І ось така от красота, такі у нас така хмаринка таких рожевих квіточок. Дуже-дуже гарні вони. Сама квіточка, бачите, в неї губа така цікава, така витягнута вперед, такий язичок. А якщо приглянутися, то вона подібна на якусь лялечку. Така собі спідничка ось тут. В неї є і такі маленькі ручки собі так склала докупки. І голівка в хустинці. Ну, але я скажу вам, що чим ця орхідейка мені дуже подобається, формою квіточки. Вона таки дійсно така кругленька, дуже ніжна, дуже акуратна. І до того вона ще й дуже-дуже ароматна. От в першій половині дня сьогодні в нас сонечко на дворі, і на неї потрапляють промінчики сонця, і вона наскільки пахне. Я не можу передати цього запаху, можливо, у вас є ця орхідейка, і ви знаєте, як вона пахне. Вона дійсно дуже має такий ніжний, ніжний, приємний аромат, такий квітковий. Я навіть не знаю, мені ні на що не подібний він. Можливо, такий трошечки навіть солодковатий. Ось, отака от красунечка. Що хотіла сказати, що це в мене під, це підросток, це не є доросла орхідейка, але вона досить компактна, я би сказала, я би її віднесла до розряду мінічок. Ось, але розетка доростає. У нас два листочки, ось таких оцих верхніх листочки, ось цих от гарних верхніх два листки, вони наросли вже в мене. Вона прийшла, всього тільки була з трьома листочками. Ну, ось, як ви бачите, назва, вона прибула з Києва. І така в неї от росте папороть всередині. Бачите, собі сама виросла. Не знаю, звідкись там вона, якесь було насіннячко. А чому? Тому що тут в нас, вона в мене росте в основному верхня частина мох. Знизу в нас є тут трошки кори, я маю тут завжди дренаж. Ось, бачите, тут є в нас і камінчики, і піноскло, і тут є трошечки е, керамзиту, і доволі хороша коренева система в неї розвинена, корінчиків ми маємо багато.
Ось, бачите, це пластикова така вазочка, вона з пластику зроблена, і, чесно вам скажу, напевно, для цієї орхідейки підходить най-, найчудовніше, найкраще, тому що пластик не переохолоджується настільки, наскільки це переохолоджується, наприклад, скляна ваза. Ось, тут достатньо місця наразі для цієї орхідейки, хоч в неї багато корінчиків, як ми бачимо, у неї дуже гарно розвинена і сама розетка. Ми маємо зараз шість листочків. Як я вже сказала, оцих два листочки верхніх наросли вже в мене. Ось, ну і давайте подивимося на бірочку. Вона мені прийшла, дивіться, в липні двадцять першого року. Тобто вона вже буде мати в липні, зараз їй півтора року. І ця орхідейка прийшла була зовсім малесенькою, вона, посилочка йшла тоді, по-моєму, три тижні. Я, чесно кажучи, дуже хвилювалася, що рослинка може загинути, але наразі вона дуже гарно почувається. Ось вона чудово росте, і це в неї вже друге домашнє цвітіння. І ось, як ви бачите, дивіться, яка красота тут у нас. П'ять квіточок вже розпустилися. Ось є ще в нас таких гарних три бутончика. І буде дорощуватися ще ось цвітоносик, дає нам ще бутончики. Ну, це не рахуючи оцих бокових гілячок, на яких теж розвиваються бутончики. Ось така от красунечка. Єдине, що я можу сказати, що я не підгодовувала, я не підгодовувала її ніякими штучними препаратами. Я даю їй тільки сік алоє. Деколи я можу почастувати її чаєм з лимоном і з трошечки меду. Ось вона така непримхлива зовсім дівчинка, абсолютно. Ну, якщо судячи з назви, я би сказала, що це хлопчик, бо коханець, lover, ну, але може бути і коханка. Будемо казати так, що це не скільки коханець, скільки це дуже улюблена орхідейка. Вона дійсно викликає масу таких, таких дуже хороших емоцій, просто ніжність, ніжність сама, і от не пройти мимо неї і не, не подивитися, не понюхати, не зачепити квіточку просто неможливо. Вона неймовірно ніжна, неймовірно приємна. І справді оцей е, такий ніжний аромат приваблює саму квіточку, приваблює до, до неї погляд. Вона дійсно цього варта. Якщо у вас є можливість купити її, купіть собі, не пошкодуєте. Ось, вона досить-досить не капризна, вона дуже швидко адаптувалася до моїх умов. Я, оприскуючи орхідейки, на неї потрапляють теж краплинки водички, такий буквально, я би сказала, туманчик водяний. Вона дуже це любить і вона любить поливатися, вона любить бути завжди зволоженою. Тобто тому вона, бачите, вона в закритій системі і їй це дуже подобається. Я хотіла ще сказати на рахунок закритої системи. Як ви знаєте, в мене практично більшість орхідей всі ростуть в закритій системі.
І почуваються вони чудово, хоч в нас дуже вологий клімат. Закрита система дає можливість вам зекономити час, закрита система дає можливість вам вільного, мати більше вільного часу і мати хорошу колекцію орхідей, але, відповідно, ви теж повинні е, так підібрати умови, так, вірніше, подивитися, в яких умовах краще вашій орхідейці. Можливо, в мене вона любить пити, і оця вологість, яка в неї є, і в горщику, і оця волога, яку вона отримує від оприскування, достатньо їй для того, щоб вона активно росла, бачите, і випускала цвітоносики. До речі, вона цвіла в мене буквально в серпні, здається, в вересні. І ось зараз цвітіння знову. Ось така от красунечка. Це одна з цих моїх таких маленьких, акуратних орхідей. Хочу вам показати ще одну красоту, яка розпускається буквально вже от розпустила мені на протязі цього тижня три квіточки. Ось така от красота. Бачите, це у нас PINK Girl, рожева дівчинка. І ось така от в неї, бачите, дуже-дуже гарна крапчата така губа. Крап, такі є крапочки, ви знаєте, що я люблю крапчаті орхідейки. Як і в коханця є крапочки на нижніх пелюстках. Бачите, ось тут трошечки є такий крап. Зараз ми попробуємо піймати. Ось тут, бачите, є крап. І губа теж всередині має крап. Бачите? От я люблю крапчаті орхідейки. Я не розумію, чому, але оці крапочки мене просто заворожують. Дивіться, яка красота. Ця орхідейка теж дуже-дуже ароматна. Це з розряду мінічок. Це маленька орхідейка. Вона в мене прийшла в подарунок. Мені її подарувала моя сусідка. Вона купила собі і каже, я знаю, що ти любиш орхідеї, тому я тобі теж вирішила купити. Вона купила собі, правда, трошки іначе. Вона купила щось на е, подібну до Сого Вів'єн, тільки там листочки не варієгатні, звичайні зелені, але квіточка, ну точно як Сого Вів'єн. Але тут в мене, подивіться, яка приключилася штука, яка незадача була. В мене тут, в цій орхідейці, загинула точка росту. Бачите? А загинула вона від того, що її з'їв мучнистий червець. Причому червець прийшов на цій орхідейці. Так як моя сусідка не має досвіду з орхідеями, вона купила орхідейку в магазині. І я, до речі, в тому садовому центрі буду на слідуючому тижні. Я вже почала знімати вам деякі огляди орхідей, які в нас прибули перед е, Днем Святого Валентина. І якщо ви будете уважні, то ви не знайдете жодної орхідеї на полиці там в тому магазині, де я була. Ось напередодні, день чи два перед тим, я була в іншому магазині, в супермаркеті, де трошки було, був вибір орхідей, але це зовсім не те, що ви би хотіли побачити. Але все рівно для І так як я обіцяла деяким моїм глядачам, що я обов'язково зніму огляд орхідей там, де в тих магазинах, де купую я, і, відповідно, ви побачите, що в нас тут є і що можна купити в Ірландії. В нас дуже скудний вибір, на дуже маленький вибір. Ну, тим, тим паче я умудряюся під'їхати, наприклад, в більше місто і купити там, попасти на, або на швидкий привіз, який є свіжий, і я можу деколи попасти навіть на сортову орхідейку. Ну і ось, бачите, дивіться, які тут гарні листочки в цієї орхідейки. Ось, він такий має дивний малюнок такий. До речі, листя має таке трошки фіолетовий відтінок. З другого боку воно таке має фіолетові, такі якби засмагло від сонечка. І хочу сказати, що в тому садовому магазині, де вона купила цю орхідейку, я не купую орхідеї. Не купую тільки тому, що там абсолютно вся колекція, всі квіти, всі е, домашні е, рослини заражені мучнистим червецем. На них червецю просто, от куди не глянь, там довкола червець. Я дуже не люблю цього шкідника, я би сказала, він дуже прикрий. Він е, проявляється навіть через півроку, якщо ви провели лікування, провели профілактичні обробки і знову провели, наприклад, зауважили на якійсь орхідеї, наприклад, знову того самого червеця, і ви знову проводите обробки, їх можна робити безкінечно, тому що це така пакость, яка поселяється, відкладає яйці в бутонах, вона відкладає яйці в пазухах між, між листочками, ось тут, де зароджуються корінці, де тільки скоринка трошечки тріснула на шийці і, наприклад, готується пророщуватися корінчик або готується, е, має рости от люба, любе, люба тріщинка, любі щілинки, які є в орхідеї, він поселяється там. Цвітоноси, якщо ми залишаємо цвітоноси на орхідеях, які мали вже в собі мучнистого червеця, це величезна помилка, і я про це вже говорила і не один раз, тому що ви таким чином не позбудетеся мучнистого червеця ніколи. Він буде постійно і постійно вас, вам докучати, тому що він відкладає яйця під скоринками оцих самих цвітоносів, там, де мають бути бруньки, гілочки молоді на цвітоноси. І потім вилуплюються личинки, і ви навіть не зауважите, як вони швидко розмножуються, як вони швидко псують вашу орхідейку. Так ось, на цій орхідейці, я хоч її, вона коли принесла мені сусідка додому, принесла мені цю орхідейку, Я, звичайно, всі міри прийняла. Я її помила водичкою, тепленькою водою з мильним розчином. Я її оприскала саліциловим спиртом. Я розвела саліциловий спирт, буквально п'ять міліграм я дала на сто грам води, і я оприскала всю цю рослинку, я протирала листочки. Я зробила абсолютно все для того, щоб запобігти, не знаю, вилупленню цих, цих мучнистих червеців. Ну, не можу вам пояснити, але сам факт в тому, що я через якийсь час я слідкувала за орхідейкою, тому що коли приходить орхідея з магазину, вона в мене стоїть окремо. Я ніколи не кладу орхідейку одразу до всієї колекції, тільки тому, що я боюся розповсюдження шкідників. І все рівно на цій орхідейці я побачила вже тоді, коли в мене проклюнувся молодий листочок і він був пошкоджений. І я знайшла буквально всередині рослини, я коли взяла, в мене є мікроскоп, я всередині, отам от в глибині, ось отут, от бачите, зараз я вам покажу, ось буквально ось тут, всередині цього, цієї розеточки, я побачила, що там чомусь прив'яв листочок. Молодий листочок, який тільки-тільки но був проклюнувся, він прив'яв. І тут так зачатків і немає, бачите, нічого тут немає, серединка така і є пошкоджена. Отже, я коли побачила, що там є мучнистий червець, чесно кажучи, я, в мене паніка, я дуже його не люблю, цього шкідника, я вже пояснила чому. Ось, тому що його дуже важко вивести. І я практично спанікувала. Я почала знову обробляти рослинку, я почала заливати все, де що можна було, всі пазухи, я оглянула всі довкола рослини, які в мене були поруч. Наразі не, не побачила там нічого, але це зробило навіть якусь, я сказала, користь навіть, тому що втратила рослинка точку росту, точка росту загинула, але вона наростила ось таку діточку. Бачите, дивіться, які корінчики, оці корінці від дітки. Ось ці корінчики від діточки. Ось тут теж це все її корінчики, ось тут вони пішли в ґрунт. Там є оцей корінчик і ось той знизу, ось оцей середній, це мамкін корінчик, а вже ось оцей молоденький і ось оцей, це корінчик від дітки. І, відповідно, вона вже має, бачите, дивіться, які гарні, вона має чотири листочки. І оцей цвіт, оце цвітіння, це від дітки. От вона розпустила нам три таких гарних квіточки. І ось, як ви бачите, ось ці корінчики теж, ось цей корінчик, ось цей корінчик, ось він цей боковий. Це все корінчики від дітки. А вже ось оцей корінчик – це мамкін. І там знизу виглядає теж мамкіні корінці. Так ось, отаких три гарненьких квіточки вона вже розпустила. Ви бачите, в неї теж губка має такі зубчики маленькі, буквально ніжні, ніжні, малесенькі зубчики. І теж оці крапочки. І подивіться, форма квіточки теж кругленька. Бачите, от можна порівняти цю квіточку І порівняємо цю квіточку. І вони практично, бачите, подібні, в них подібна форма квіточок. Ось, тут теж в мене проросла папороть всередині, десь попало, напевно, з мохом, десь насіннячко, і воно собі проросло, ну хай росте, їм так добре. Ця рослинка в мене росте теж в мохові, тут, правда, дуже погано видно, бо відсвічує шклянка сама кришталева, вона відсвічує і дуже погано видно. Але ми можемо проглянути ось тут, бачите, є корінчик. Тут теж доволі багато коренів, хороша коренева, розвинена коренева система чудова. І рослинка почувається здорово, рослинка почувається чудово, почувається добре. Я теж не годую ніякими хімічними препаратами для підгодівлі. Я можу дати, знов-таки, чай з лимоном і з медом, можу дати алоє, сік алоє. При оприскуванні я можу протерти листочки, наприклад, тою самою лимонною з лимону соку. Можу протерти листочки оцим соком. Я можу, я давала, до речі, всім абсолютно орхідейкам, зараз от уже коли в нас закінчується зима, це лютий, кінець січня, лютий місяць, я можу додавати їм всім натуральний віталайзер, який я роблю сама, про це я вам розповідала в минулих відео. Ось, от така в мене красунечка зараз, дві маленькі, молоденькі рослинки розпустилися, дуже вони подібні і, і разом з тим вони дуже різні, бачите? Ось. Така от красота в мене зараз тут на поличці. Ну і зараз я в очікуванні ще одної маленької, це жовтий шоколад. Ось дивіться, яка гарненька гілочка в неї наростає. Ось такі манюсінькі, буквально горошинки, такі бутончики. Вона вже наростила, теж буде готує мати. От готується тут у нас, подивіться, тут такий, скажімо, ось так буде гарно видно. Бачите, буде чотири бутончика, п'ять вже сформованих, і ще вона буде щось дорощувати. Але я не розумію, тут теж у нас, бачите, такий є зас-, така засмага з другої, з іншої сторони, такий фіолетовий, фіолетові такі рисочки. Що саме цікаве, що е, жовтий шоколад, конкретно ця рослинка, вона випускає е, нектар. На листочках є такі буквально ось липкі, липкі такі плямки, але ці плямки від самого цвітоноса. Потрібно буде уважно подивитися. Я протирала, я протирала ці, ці, цей нектар соком лимона, але він виділяє знову і знову. Подивіться, ось тако подивитися, ось бачите, дивіться. Ось, тут видно знову цей нектар. Листочки самі виділяють, бачите, прямо видно такі от блискучі оці блискітки. Ось отут на кінчику зараз, я, бачите, ось блистить воно. Оце солодкий нектар, який виділяє сама оця рослинка. Оцей жовтий шоколад, вона виділяє нектар.
при цвітінні. Е, росте вона в мене в корі. Тут дуже мало коренів, але вона має робочі чотири кореня в глибині, в горщику, там всередині в вазочці. Ось в неї є вони. Вона любить дуже пити. Ось, бачите, є корінчики. Зараз я покажу вам ось так, напевно. Бачите, ось вони зелененькі, гарненькі робочі корінчики. Звичайно, ця рослинка в мене приїхала теж недавно. Вона приїхала в мене в вересні, бачите, кінець вересня двадцять другого року, теж з Києва. Ось, я її пересадила з моху, вона була в мохові. І чесно вам скажу, що мох їй не дуже пасував, вона не дуже почувалася комфортно в мохові. Я її пересадила в кору, але додала моху поверху, по краю горшечка, так, щоб він трошечки міг притримувати вологу. Тому що жовтий шоколад любить, щоб було волого теж. Так що дивіться, бачите, в мене практично такі орхідейки приживаються і почуваються комфортно, котрі люблять вологу. Тому вам теж треба подивитися, до яких умов ваші, які, вірніше, у вас вдома умови, і які орхідейки полюбляють, наприклад, щоб було більш тепло чи більш сухо, чи навпаки вони полюбляють, щоб було більш волого. І так само ви з часом навчитеся розуміти свої рослинки. Шоколад я теж нічим не підгодовувала, і навіть, по-моєму, я йому не протирала листочки, тому що листочки досить такі вони, чесно кажучи, оцей листочок мені здавалося, що він був поїджений якимось шкідником, але це просто вона в мене, коли приїхала, була дуже сильно пересушена. І оце набряки від неправильного поливу, тобто від пересушки. Ну, тепер з нею більш-менш все добре, раз вона випустила цвітонос. І ще вам хотіла зауважити, що не завжди рослина випускає цвітонос, і це говорить про її дуже хороший стан здоров'я. Деколи рослинка випускає цвітонос, коли вона почувається хворою, коли вона почуває, відчуває, що вона може загинути, і рослинка таким чином випускає цвітонос. На цвітоносі розпускаються квіточки, щоб привабити комашок, щоб вони запилили цю квіточку, або щоб на ній міг, могла нарости собі дітка. Ось. Так що ось такі в мене три красуньки. Ця вже готується розпускатися, вона буквально ще може яких, ну, на слідуючому тижні, я думаю, що я вже покажу вам її цвітіння. Ну, а ці красунечки в мене ось такі. Ця пахне по-своєму, в цей такий просто явно виражений, я би сказала, навіть запах трошки понагадує конвалію. Ну, ось така красунечка, бачите, ось така от. Ну, а тут Міка, звичайно, без неї ніде не обходиться, вона повинна обов'язково крутитися і бігати.
І кричати, коли я роблю відео. Ось, ну і ось так, бачите, така в мене зараз красота є. Знову повторюся, я нічим не годую рослинки в даний момент, коли вони в цвіті, коли вони вже розпустили квіточки, я припиняю давати ніякі препарати, ніякі більше компоненти до підгодівлі, тобто їм достатньо того харчування, яке вони мають вже в ґрунті. Ну і ось, бачите, три орхідейки, три різні, вони знаходяться так само всі в закритій системі. Бачите, що тут, що тут і що тут. Тільки це в нас є пластик, а це кришталь, скло. Бачите? Ось. Їм дуже, мені зручно і їм зручно. І, напевно, кожен з нас, кожен любитель орхідей має якесь відчуття до своїх рослин, має відчуття до кожної з орхідей, які в нас є, і знає, якій орхідейці що більше подобається. Ну, ці три красунечки люблять багато водички. Вони люблять пити, і я завжди слідкую, щоб в них були зволожені зелені корінчики. Ось, щоб завжди були корінчики в такому стані, щоб вони не пересихали. Ну і так само, я думаю, що ви навчитеся теж так розуміти свої рослинки. Ну ось на сьогодні все. Ось такий коротенький огляд, такий коротенька така розмова про орхідейки. І от вона маленька, але вона наскільки ніжна, що чесно вам скажу, що навіть е, от той великий фаленопсис, який випускає, скажімо так, Сого Юкі, да, він по-своєму гарний. Мультифлори, вони по-своєму гарні, вони дійсно випускають такі дуже багато розгалужень, на них оці такі середньої величини метелики, дійсно дуже гарно. А це теж по-своєму гарно, бачите, таким каскадиком вона от випустила підряд таких п'ять квіточок, буде мати ще три, можливо, ще щось доростить. Ну і бокові галузки теж щось будуть тут у нас, бачите, вони такі, вони підростають, формуються на них бутончики. Це означає, що рослинці комфортно, їй все підходить, їй все подобається, і вона от в такому стані тішить, тішить мене своїми квіточками, такою красотою. В цієї дуже неймовірно гарний такий рожево-бусковий колір. Вона просто неймовірно гарна, з біленькими кінчиками. Бачите, на, на колонці, на, на кінчику губки, ось тут на горі. Оці, не пам'ятаю, як вони називаються, може підкажете мені. І колонка біленька. А так вона, бачите, отака от. Тут теж, бачите, така сама історія.
Ось. Маємо три квіточки і ще два бутончика вже доросли. І, напевно, буде ще продовження цвітоноса. Ну, подивимося далі. Ну, ось так, ось так. Розпустяться всі квіточки, я обов'язково вам покажу ще раз. Можливо, просто дві хвилинки потрачу на те, щоб показати вам в повному розпуску цю красоту. Ну ось, і чекаємо цвітіння на жовтий шоколад. Вона теж буде такого десь такого виду, як і ці, вона буде маленька, ніжна. Ця рослинка в розмірі горшечка один і сім, бачите, тобто це є ще дитинча фактично. Ось, це вже доросла орхідея, це орхідея десь порядка має чотири-п'ять років. Але вона мінічка, вона просто маленька, вона компактна, маленька орхідейка, вона більшою не буде. Я перепрошую, але Міка нам не дає нічого зробити. Коли я говорю, вона повинна розмовляти теж. Ну ось і все. Така от красота в мене на сьогодні. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик вгору. Ну і до нової зустрічі. Всім пока!